Щоб глибше пізнати український край та покращити знання з професійної туристичної діяльності, студенти та викладачі з Прикарпатського національного університету та Бурштинського фахового коледжу відвідали Галич. За словами викладача коледжу Петра Стрембіцького, такі поїздки є вкрай важливими, адже це можливість відволіктись від буденності та краще пізнати історію.
І ми своїми студентами кафедри туризму, харчових технологій приїхали у наше древнє місто Галич, щоб разом із всіма туристами, всіма людьми світу відзначити цей день. Чому Галич? Тому що Галичу тисяча сто двадцять п'ять років. До Галича приїжджали тисячі туристів у різні віки. Галич був, є і буде вічним туристичним містом.
Особливістю даної поїздки було те, що студенти факультету готельно-ресторанний бізнес мали можливість спробувати себе в ролі екскурсоводів. Розповідають, було складно, проте в майбутньому хотіли б працювати в даній сфері.
Мені сподобалося в ролі екскурсовода. Я не проти працювати в майбутньому у цій сфері. Ну, <laughs> дуже переживала, але в мене все вийшло.
Мені дуже сподобалося вести цю екскурсію. Це було дуже цікаво. Я це робила вперше, тому мені дуже сподобалось. Я б хотіла працювати екскурсоводом.
Студенти проводили екскурсію у музеї етнографії при Національному заповіднику Галича. Завідувач музею зізнається, його тішить, що молодь активно цікавиться історією та, незважаючи на війну, кількість туристів збільшується.
Загалом потік туристів збільшився у двадцять третьому році. Наприклад, якщо ми у двадцять другому році прийняли наш музей більше десяти тисяч відвідувачів, то в цьому році вже станом на серпень ми маємо цю цифру. Ось, і це не може не тішити нас.
Щоб екскурсія до Галича була не лише інформативною, студенти мали можливість приготувати традиційні українські страви, зокрема банош.